Встань, суде землі, відплати гордим по заслузі. Аж доки безбожні, Господи, аж доки безбожні втішатимуться будуть? Вони верзуть, говорять зухвало, величаються всі злочинці. Вони тиснуть народ Твій, Господи, і гноблять спадщину Твою. Вони вбивають вдову та чужинця і сиріт мордують. І кажуть: Господь не бачить, і не дізнається Бог Якова. Але Господь захист мій, Бог мій, скеля притулку мого, і Він поверне на них беззаконня їхнє, і злобою їхньою Він знищить їх, і знищить їх Господь Бог наш. Оце місце Слова Господнього, воно дійсно похоже до нашого часу, що вбивають і вдову, і сироту мордують, і сльози. І хай Бог защитить, і хай Бог сам розсудить, тому що вони роблять велике зло, де ллються сльози. А Бог, Він є з нами, і хай Він защитить наші доми, наші сім'ї, щоб наші діти не плакали і наші жінки не були вдовами. Правда, хлопці? Щоб нам вернутися до своїх жінок, щоб наші жінки не були вдовами. Коротко помолимося, так будемо. Захисти, Господь, всіх нас. Не дай, щоб наші дружини були вдовами, щоб наші діти були сиротами. Не дай, Господь, я прошу Тебе, збережи нас усіх, щоб ми вернулися цілими і здоровими. Захисти нашу державу, приведи, Господь, у захист свій, да буде вся слава Тобі. Амінь.
І я, Господи, дякую Тобі за сьогоднішній день. Дякую, що, Господи, Ти даєш можливість навчатися, але я Тебе прошу, Господи, Ти нас навчай, ну, щоб це навчання нам не пригодилося. А якщо пригодилося, тільки в мирний час, Господи. Я Тебе прошу за цей час мирний, щоб він швидше настав, щоб ми вернулись до своїх домівок, Господи. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, благослови Україну миром. Просто благаю Тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щоб цей мир настав.
Добре.